Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я поділюся з вами рецептом торта лакомка. Нам будуть необхідні такі інгредієнти для тіста: три яйця, сто вісімдесят грам цукру, сім з половиною столових ложок сметани, двісті двадцять п'ять грам вершкового масла, півтора чайні ложки розпушувача, півтора чайні ложки ванільного цукру або екстракт ванілі, шістсот сорок грам муки, шість столових ложок з гіркою какао. Для крему тисяча мілілітрів сметани, чотири жовтки, одна пачка ванільного цукру або екстракт ванілі, сорок грам ванільного пудингу, десять грам кукурудзяного крохмалю, тридцять вісім грам цукрової пудри, чотириста двадцять грам сирої згущенки і триста грам вершкового масла. Для глазурі сто грам чорного або молочного шоколаду. Розпочнемо з приготування тіста. В чашу міксера даємо три яйця, збиваємо все, потрошки додаємо сто вісімдесят грам цукру, продовжуємо все збивати, додаємо сім з половиною столових ложок сметани, вливаємо двісті двадцять п'ять грам охолодженого розтопленого масла, все перемішуємо, поступово додаємо шість столових ложок з гіркою просіяного через сито какао, все перемішуємо. В окремій посудині з'єднуємо шістсот сорок грам муки з півтора чайними ложками розпушувача і ванільного цукру. До тіста в декілька прийомів додаємо муку з розпушувачем, все перемішуємо, замішуємо м'яке тісто, яке не липне до рук, довго його не місимо, лише до об'єднання. Ділимо тісто на десять частин, із обрізки вийшов ще один корж.
Пергаментний папір злегка змащуємо маслом і дуже тонесенько розкачуємо тісто одразу на пергаментному папері. Вирізуємо необхідну нам форму, в мене це діаметр тридцять сантиметрів. Тісто проколюємо виделкою і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія до готовності коржа, до сухої спашки. Головне не пересушити коржі. В каструлю даємо тисячу мілілітрів сметани, чотири жовтки, одну пачку ванільного цукру або екстракт ванілі, тридцять вісім грам цукрової пудри, сорок грам ванільного пудингу і десять грам кукурудзяного крохмалю. Все ставимо на вогонь і варимо до загустіння, постійно помішуючи. Накриваємо харчовою плівкою в контакт. Залишаємо під плівкою охолонути до кімнатної температури. Потім збиваємо триста грам м'якого вершкового масла до пишності. Додаємо чотириста двадцять грам сирої згущенки і продовжуємо збивати, поступово додаючи сметанковий крем. Перемащуємо торт кремом і даємо в холодильник на цілу ніч для того, щоб коржі просочилися кремом. Після цього торт покриваємо чорним або молочним розтопленим шоколадом.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Нехай вам усе вдається, бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!